Сьогодні ми приїхали у місто фонтанів Вінницю, щоб перевірити, чи розвинутий спорт у Національному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського. Вхід на територію виглядає по-європейськи: гарно оздоблені будівлі, бруковані доріжки, кипариси та тюльпани. Приємне враження на нас справили ввічливі та чуйні працівники від секретаря і аж до ректора Лазаренко Наталії Іванівни. Як ви оцінюєте стан спорту у вашому університеті?
В нашому університеті дуже гарно проводиться різноманітна робота, діяльність, спрямована на розвиток спорту. До секцій і факультативів залучені всі студенти нашого університету. Окрім того, в нашому університеті є такий інститут фізичного виховання і спорту, де готують відповідно вчителі фізичного виховання. Є напрямок спорт, здоров'я людини і є напрямок фізична реабілітація.
Що, на вашу думку, потрібно зробити для розвитку спорту?
Для розвитку спорту, передусім, потрібна пропаганда того, що здоровий спосіб життя і заняття спортом сприяють і здоров'ю людини, і, відповідно, це активний такий спосіб проведення вільного часу, який сприяє розвитку особистості, її міцності. І разом з тим, що це цікаво і разом дає можливість людям між собою активно спілкуватися.
Чи підтримаєте ви ініціативу громадської організації об'єднання аграріїв щодо проведення змагань з синхронного підтягування на перекладині в вашому університеті?
Безумовно, я підтримую цю ініціативу, тому що будь-які змагання – це завжди є весело, гарно і приємно, і можливість проявити свої сили. І разом з тим буде заохочувати всіх присутніх до зміцнення своєї статури і заняття спортом.
А яким спортом ви цікавитесь?
Самбо, бойове самбо, дзюдо.
Просто фітнес. Раніше я займалася кікбоксингом.
Волейболом.
Легка атлетика.
А скажіть, ви відвідували коли-небудь якісь секції в вашому університеті?
Ну, самбо, дзюдо.
Ну, і зараз не відвідую, але в майбутньому планую піти на легку атлетику.
Так, я відвідую, але я ходжу не до тренера з університету.
Ви тут у університеті відвідуєте секції? А як ви взагалі вважаєте, в університеті спорт розвинутий?
Розвинутий, але вже трохи старіє матеріальна база, тому трохи важко займатися. Але, в принципі, якщо мати бажання, то можна займатися. В принципі, тут все на безплатній основі, тому як для державного якби закладу тут чудово розвинена.
Так, вважаю, достатньо. У нас тут дуже багато секцій на будь-який смак. І кому це цікаво, той може якби вступити в будь-яку секцію і розвиватися в цьому плані.
Достатньо. Для тих, хто хоче займатися, достатньо.
В університеті так достатньо, всі розвинуті.
Так.
Я думаю, достатньо, так.
Які види спорту найбільш розвинуті?
Ну, теніс, волейбол, футбол, баскетбол.
Чи підтримаєте ви акцію від громадської організації об'єднання аграріїв за здоровий спосіб життя? Це буде змагання із синхронного підтягування на перекладині у вашому університеті.
Ну, в принципі, спорт — це завжди добре, тому так, підтримую.
Так, я підтримую будь-яке починання в спорті.
Да, підтримую. Дуже актуально.
Підтримала, але не брала би участь.
Інститут фізичного виховання та спорту Вінницького педагогічного університету налічує 4 кафедри та 1200 студентів. Навчально-матеріальна база інституту є найкращою у місті. В розпорядженні студентів велика ігрова зала, спеціалізована гімнастична зала, зала спортивної боротьби, тренажерна зала, зала для занять з музичної ритміки та настільного тенісу. Викладачі та студенти загалом задоволені рівнем розвитку спорту в університеті. Ініціативу проведення змагань з синхронного підтягування на перекладині тут активно підтримали. Нагадаємо, що раніше відбіркові тури проводилися в Києві, а найближчим часом планується проведення змагань в Житомирі. Загалом в різних містах України буде проведено 20 тисяч спарингів. Таким чином, 240 тисяч людей продемонструють, на що вони здатні. Громадська організація «Об'єднання аграріїв» запрошує всіх до співпраці.